Атракція діє у місті не більше тижня, та охочих пригостити і пригоститися уже багато. Ця кав'ярня стала першою, де почали пригощати підвішеною кавою. Кажуть, ідею одразу ж сприйняли на ура. Прочитавши буклет на столі, без зайвих питань відвідувачі розраховуються за дві кави. Одну випивають, а іншу залишають для когось. Аби люди знали, чим можуть пригоститися за так, організатори поставили спеціальну дощечку, де видно, скільки всього є у наявності.
Більше людей пригощають, трошечки менше пригощаються. Ну, того, що я думаю, що ті, які не мають можливості, тобто не завжди заходять в такі кафе, тому вони не знають і, може, з часом будуть дізнаватися, то будуть приходити і пригощатися цією кавою.
Підвішена кава справді найбільше смакує тим, кому не часто доводиться бувати у таких закладах. Але у холодну зимову пору гарячий напій як ніколи доречний.
Що якщо людина не має фінансової можливості ніколи прийти зігрітися в морозну погоду, заходиш сюди, питаєш, можна у вас кави або чаю, тому що в мене фінансової можливості немає. Я заходжу до дівчат, беру, сідаю і випиваю гарячу чашку кави або чаю.
А хтось у передчутті новорічних свят уже точно для себе вирішив – каву чи чай буде радше дарувати. Мета – створити настрій.
Ну, з огляду на те, що скоро новорічно-різдвяні свята, то дарувати доведеться, мабуть, більше.
Щоправда, частина ужгородців до цієї ідеї поставилися скептично. Чомусь розділити філіжанку чаю чи кави із соціально незахищеними людьми хочуть не усі.
Кожна людина, вона має якийсь статус в суспільстві, так, і вона шукає такі заклади, де вона буде себе почувати комфортно. Я думаю, що ми розуміємо, про яку категорію людей ми говоримо зараз. Це люди, які, скажімо, на соціальному дні, які ходять, це якісь бомжі, алкоголики чи ще якісь такі люди.
Більш свідомі мешканці не мають нічого проти безхатченків. Одноразовий посуд ніхто не відміняв.
Всі ми люди, і ніхто з нас не знає, яким буде наше завтра, яким буде наше через рік чи через 5 років, чи не доведеться нам брати підвішену каву не просто, щоб спробувати, цікаво це, працює це, чи справді тому, що ми не зможемо собі купити.
Та поки більшість сприймає підвішені пригощення як справжній квест. Наприклад, у одній із пельменних міста порція цієї страви підвішена вже кілька днів. Бажаючих пригоститися поки немає. Власник закладу пояснює це ментальністю українців.
Я думаю, что основная проблема – это гордость. Гордость мешает людям попросить больше, чем нежели дать. Люди обычно дают, считают, что это своего рода благотворительность, но в данной акции это слово совершенно неуместно, это своего рода, чистого рода доброта.
Спонтанний прояв доброти чи просто данина моді – це зовсім не має значення. Головне – процес. Подарована кава чи чай, як правило, смакують значно більше.